Дошка пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв загиблих в зоні АТО ООС. Десятки рівнян прийшли сюди на десяту річницю Революції Гідності, аби вшанувати усіх загиблих, хто боровся за свободу та незалежність України. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року у столиці вперше зібралися протестувальники. Далі ініціативу підхопили інші міста України. Свій майдан був і в Рівному. На народне віче виходили тисячі людей. Вони висловлювали невдоволення діями тодішньої влади. Чимало рівнян брали участь у подіях і на столичному Майдані. На жаль, троє з них загинули від куль снайперів. Олександр Храпаченко, Георгій Арутюнян та Валерій Опанасюк.
Мій чоловік, він такий дуже патріотичний був і любив свою країну. А ще з дві тисячі четвертого року він, коли були помаранчева революція, він ще тоді їздив. І коли сталося, от сьогодні ми визначаємо, так, День гідності і свободи, він теж не став осторонь і йому боліло. Він переживав за дітей, тому що в нього самого п'ятеро дітей.
Щороку Вікторія разом із родинами інших загиблих на Майдані збираються, аби вшанувати пам'ять про тих, хто поклав своє життя за свободу та гідність України.
І зробити все, аби нарешті.
Сьогодні така дата, десять років, і, можна сказати, трагічна дата, тому що всі ці десять років ми живемо у війні, ось, і зараз вже два роки повномасштабна війна. Але ми віримо в перемогу. Ми все-таки віримо, що наші діти будуть жити у вільній, незалежній країні, і ми переможемо. Ми обов'язково переможемо.
Однією з головних причин революції.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.